Іномарки закінчуються через спеціальне мито на іноземні авто, яке запровадив Кабмін тринадцятого квітня цього року. Відтоді жодного автомобіля в Україну не завезли. Автоімпортери кажуть, доки мито не скасують, машини завозити не будуть. А в автосалонах запевняють, японські та французькі автівки вже майже скінчилися. Сьогодні в столиці відкрилася головна автомобільна виставка країни СІА дві тисячі тринадцять. Сніданок дізнався, що нового для українців підготували автовиробники. Дивіться.
Нове п'ятиметрове авто представницького класу – майже єдина новинка цьогорічного всеукраїнського автосалону. Саме на такі автомобілі китайські виробники мріють пересадити українців.
Вот Emgrand восемь, скажем так, это абсолютная новинка, как бы э, такого класса автомобилей у бренда Geely э, на украинском рынке не было.
Давай подивимося, що там під покривалом. Ексклюзив для сніданку. Щоправда, до китайських автівок українські споживачі ставляться з насторогою, тож звертають увагу на вітчизняний автопром. Мабуть, через спеціальне мито на виставці не було представлено ані французьких, ані японських авто, а серед німців лише Мерседес та Опель. Тож у вас є вибір: або заплатити гроші і подивитися на машини на виставці, або ж просто вийти на парковку і побачити ті ж самі новинки, наприклад, як ось ця, які їздять Україною вже кілька років.